Всім привіт! Сьогодні дуже цікавий день, тому що це моє перше відео на цьому каналі довге. І це саме трата робоксів. Не знаю чому, ну давайте ми будемо, коротше, это делать, тратити робаксики. І вперше я хочу тіло купити з талією такою. Ну, вот, тут воно є. У мене, коротше, не знаю, відки даже робакси. Покупаємо. Я не знаю, відки в мене робокси. Я вчора буквально встала, у мене сто вісімдесят шість робоксів. Ну, для мене це не проблема, звісно. Далі я хочу купити кофточку таку прикольну. Зараз я знайду назву. Ну, типа, повну назву, тому що я знаю персонаж. А, ну воно так і називається, та, Кріпер. Окей. Зараз напишу і, і покажу вам, яка прикольна. Я, звісно, довго шукала, тому що там усі якісь такі странні. Ну і буквально не підходять до того скіна, який я хотіла зробити. Тому я зараз знайду її. Я надіюсь, я не буду довго шукати, бо прийдеться в каталог йти. До речі, вот! Я знайшла дуже швидко. Ну, ну це ж я, да, мені так повезло. Я виключаю цю галочку, щоб не було зразу його на ці, цієї кофти на скіні. І переходжу шукати там щось далі. Далі що? Далі волосся. Будемо шукати волосся. Ну, так от, волосся, ну, воно теж, типу, мені під скін підходить, воно у мене все. Чомусь мене саме на кріпера потягнуло, скажімо так. Ну, я фанатка кріпера, да. Хоч я і не граю в Майнкрафт, но я б грала. Хто мені купить, напишіть мені в ЛС, пожалуйста. Ну, ну, я надіюсь, що я і волосся довго шукати не буду. Бо знову ж таки прийдеться йти в каталог, а я не хочу. Я хочу вже аж потім піти в каталог, типа, бо я там всі параметри настроїла. Ну і перенесу, в принципі. Блін. А от, ну, ця обнова, вона якась ну, трошки незручна. Ну, якось, ну, я не знаю, я вічно нажимаю аватар замість цього. Оці, оце волосся, воно за... М, блін. В Roblox зараз взагалі таке волосся, ніби недороге все. Пам'ятаю, було за вісімдесят волосся, зараз взагалі за сорок сім буквально всі. Я надію, що ціна не підніметься. Правда, на обличчя дуже піднялося. Я пам'ятаю, я купувала обличчя за одинадцять робуксів, зараз воно стоїть сімдесят п'ять. Ну це дофіга чуть-чуть. Ну, коротше, я не знаю, що сказати, тому давайте ми будемо робити скін уже з того, що ми купили. Коротше, давайте я буду шукати талію. Я не знаю, де її знайти. Ну, типа, в персонажах, але... Ну, там така обнова, що там нема розділів торсо, ноги там, ну, я думаю, розумієте. Ну, я, я недавно робила, так що я знаю, я, у мене смікалочка працює. Ну, ось, коротше, беремо оце тіло, оце.
Я його вже взяла, я не знаю. Ну, тоді, тоді треба забрати все, поміняти. Руки там, ноги, ноги, не ноги. Одну руку, другу руку. Коротше, я це діло зараз пришвидшу. Все, тепер нарешті обличчя. Ну, нам треба чікс одіти, звісно, все стабільно. Без чіксу взагалі не то. Ну, хто не согласен, тому бан. Ладно, я пошутила. <laughs> У мене такі шуточки юморні, я знаю, я просто така по житті юморна. У мене взагалі юмор, я не знаю, що з юмором у мене. Ну, немає проблеми. Ну, я ці шуточки буду слухати, я штани не можу знайти. Де вони? Ну, такі з хрестиком, такі чорні джинси. Ну, типа, їх тут нету. Мені, походу, надо зараз йти в розділ з штанами. Ну і все одно тут легше знайти буде. Так що все, ідемо шукати там. Classic Pants, ну да, я англічанка. Тепер шукаємо. Ну да, вони взагалі в самому низу. Так як в мене небагато штанів, то їх легко знайти. Мені повезло у цім ділі, але хочеться все одно більше штанів. У мене тут клики, ну, в принципі, що надо, а на голову я була брала оцю якраз черепашку і вибрала між оцим якраз чорним на голову. Я забула, як вона називається. Давайте підемо в каталог. Зараз будемо оці пропорції якраз переносити. Ну, на, на віпку. Да, вона така дорога, аж нуль робуксів. Да. Тому я про це і кажу, бо я сильно багата. Ну, так як мені один робукс на скін не став, то я промовчу. Ну, типу, от, оцей з шапку, а я з оцим Діно. Логічно, я так пояснюю, круто. У мене на сервері, до речі, my brother играет. Я відключу анімації, тому що в мене цієї анімації немає, я її хочу купити, типу, як Robux будуть, вона взагалі імбова. І також я куплю ремінь і оці штани якраз таки. Но в мене нема, мені не хватило на них одного робукса. Ну, ці чорні, звісно, з хрестиком вони не дуже підходять. Ну, мені Яночка задонатила три робукса, прийде два. Ну, звісно, не просто так. Я їй дала там в ММ два щось. Ну, я крута, я знаю. <laughs> Ну, беремо з чорними штанами, тому що, ну, ну я бомж <laughs> трошки вже. І нам треба ще після цього брати анімацію, тому ми якраз і йдемо. Але анімацію, яка у мене є, тому що якби у мене була робукси на анімацію, я би купила оту, що я тільки що відключила. У мене там, ну, не дуже багато, але й немало анімацій. І я знаю, яку я виберу. Але мені треба стойку якусь ще буде обрати, як, як в мене персонаж буде стояти. В принципі, щось таке я вам не розказувала, я думаю, надіюсь, ви мене поняли. Тому що я, в принципі, М- Мене важко поняти у цьому смислі, я хотіла сказати. Що ми беремо? Ми беремо то, ми беремо все і, і, і стойку інакшу нам треба вибрати. Я, напевно, візьму отаку от прикольну. Я не знаю, як вона називається. Я забула. Ну, вот так теж прикольно, ні? Вот е, де вона? Вона має бути внизу, вроді, але ні. Оця. Оця? Ні, вона теж якась чуть-чуть крінжова ніби. Ну, я хз. Я би вибрала інакшу. Ну, о- от та точно внизу. Я її з кимось попутала. Ні, вона теж уверху. Ну ладно. Тепер, ні, оцю. Оця взагалі імба, а походка з вампіра. І все, і ми наконец-то зберігаємо наш довгожданий скін. Ми такі круті. Да-да-да. Сохраняємо в Roblox чек. І все, і уходимо. Будемо зараз е, тестувати, чи що ми будемо робити, я ще не знаю сама. Ну, коротше, ми щось придумаємо. Ну, у мене щось тут не то. У мене тут не то. Мені треба або оновити. Ні, мені треба зайти в каталог, походу. Тому що я не знаю, у мене щось не то по любасу. Ні, я все-таки зараз зайду в каталог, перевірю, збережу, знаєте, скін як персонажа тут. Ну, воно не то. Воно сто відсотків. Там взагалі пропорції, типу, не такі. Я не знаю, в чому прикол. Я вже не на віпку заходжу, я вже не крута. У мене скінчився преміум. <laughs> Окей, збережемо цей скін як новий наряд. Уже, тому що так буде удобніше. І плюс в каталозі можна назвати на укрмові. А мені посрать взагалі. Я називаю якимись рандомними буквами, щоб було просто. Ну да, я крута. <laughs> Ну, в принципі, можете порахувати, скільки раз я за відео сказала: "Ну да, я крута". І щось в тому роді. Ну, підпишіться на канал по-братськи. Я хотіла просто до Нового року назбирати п'ятсот підписників, але я облінилась. Тому не бийте мене тапками, а ми уходимо з каталога в Roblox каталог. <laughs> Ну да, і беремо наш новий скін. Уже, уже то. Ідемо ми ми два, тому що це, це моя ігра любима, да. Ну, почти любима. Я її взагалі розлюбила трошки, вона мені чуть надоела. Ну, ми заходимо. Просто стоп. Щось змінилось. Щось змінилось. Интересно, що? Точно. Нету обнови. Вообще-то чуть-чуть обидно.
О, яка я крута. Тому що я якраз під час оцеї обнови не грала ММ два. Хочу обрати якесь оружие, типу під скін зелений. Або синій якийсь, я хз вообще. І ефект теж обрати. Хоча цей прикольний, я не знаю, оставити цей чи вибрати інакше. Ну, давайте попробуємо якийсь інакший поміряємо. Я хочу цей з вогником ще поміряти теж. Ну, коротше, ні, я хочу електро. Все-таки. Ну, це лучша анімація. У мене тут взагалі нічого нету. І коли вже раунд почнеться, йдемо карту оберемо, ну, і щось таке. Ми будемо обирати, що там є. О, перше, що попалось під руку, то й виберемо. Ну, ладно. І все. І ми. А чому? А, це вогонь закриває, блін. Я думала, там взагалі у моїй гуски ніка нема, цей, що ззаду літає. У нас з ним є парні ефекти. Да, ми круті. Ну, типу, оце синє. І це не забувайте, що ми рахуємо, скільки я сказала, да, я крута і щось в тому роді, окей? І ми біжимо. В принципі, мені дуже подобається цей скін. Я вже недавно купувала новий, але я, ну, я не, не знімала в ньому відео. Я не знаю, я в цьому теж поки не буду знімати, скоріше всього, а чуть пізніше, чуть-чуть, капельку. Тут взагалі якийсь челік стоїть. Я надіюсь, він не мардер? Ні, він до мене балакає. Ну ладно. Вот, монетка. А чому монетка сіра? Я вообще не замітила, а вони ж були зелені, чи сині, чи, чи жовті. Золоті, золоті, які зелені, блін. Це я вже з обнову зимню путаю. Сніжинки оці, типу, були сині. Я взагалі забула, як виглядає ММ два без обнови. Я поки не грала. Ну, типу, з обновою я грала, але дуже мало. От ми і програли. Ну ладно. <laughs> Давайте анімацію. Анімацію ми беремо оцю третю. Щас. От цю. А ми появимося, да. Ми заспавнилися. І ми денсім, ми дуже... Лол, я не сказала, ми дуже круті. Все, пока!